Ну що ж, а ми продовжуємо, мої любі. Це телемагазин «PROVENCE». У мене вже в студії класний набір. Це знову у нас буде відсилка для кухні, так, мої любі. Якщо ви зараз нас дивитеся, мої красуні, ой, зараз вже хочу ось так, щоб вам все було видно. Тут у нас сьогодні буде шикарний набір а, таких противнів для наших господинь. Тому запрошую вас поки на свою кухню. А тут у нас а, є і пакування, тобто вони будуть іти, ці противні, в коробці. Тут у нас їх іде три штуки, вони з вуглецевої сталі. Так, дивіться, вони у нас є ось в такій... А, до речі, можливо, для початку нагадаю трішечки наші правила, тому що, можливо, там хтось доєднався зараз і дивиться наш ефір вперше. Це телемагазин «PROVENCE». З нами дуже легко, просто, зручно і вигідно. Отже, вартість, вартість, вартість формуєте ви, мої любі. Тобто все буде залежати від вашої активності, від ваших дзвоників. Це дуже важливо. Чим більше дзвоників заходить на лінію, тим вартість стає ще більш доступнішою, тобто вона знижується. І тому ваші дзвоники дуже важливі. Навіть коли ви не купуєте, не збираєтеся, ми маємо розуміти, скільки дзвоників так заходить на лінію. І чим більше їх, тим ви дозволяєте іншим нашим телеглядачкам сьогодні собі дозволити цей набір за ще більш доступнішою вартістю. Ось іде три таких, так, дивіться, ось противні. Зараз хочу прямо їх ось так, можливо, щоб ви бачили всі три, так, три форми, три різні за розміром у нас ідуть. А, значить, це у нас вуглецева сталь, так, вуглецева сталь – це надзвичайно такий міцний, довговічний матеріал, форми з неї витримують високі температури, стійкі до деформації, а, та ну, прослужать вам довгі роки при правильному догляді. Вони не іржавіють, що дуже важливо, не втрачають своїх властивостей з часом. Вуглецева сталь має відмінну теплопровідність, так? Це нам забезпечує що? Рівномірне пропікання випічки, так? Якщо ми там щось випікаємо з вами. Це означає, що ваші кекси, торти, пироги будуть ідеально пропечені абсолютно з усіх боків, без сирих ділянок або підгорілих країв. А потім, завдяки роз'ємній конструкції, так, ці форми ідеально підходять для приготування різноманітної випічки, яка потребує делікатного вилучення. Так, ви легко дістанете з форми бісквіти, чизкейки, торти з ніжними шарами або желе, або желе, не пошкодивши їх. Зараз ми бачимо на відео форма сердечко. Так, мої любі, ось саме бачимо форму сердечко, потім іде друга форма, вона округла, класична. І А, і ще у нас є, а, о, от бачите, можна просто кексики поставити, так? Не обов'язково вам заповнювати всю форму, тобто можна використовувати ще як деко. О, рибку бачимо з овочами, все, вже хочеться рибки, овочів з вами, так? І м, дуже зручно форми з вуглецевої сталі з антипригарним покриттям, мої любі, так, що нам потім легко буде і помити, так, з вами. <clears throat> Вони легко миються. Зазвичай достатньо ось просто теплої води та м'якої губки. І це економить ваш час, ваші зусилля після приготування. І давайте з вами згадаємо, ось дуже часто ми полюбляємо що зробити? Якийсь салатик або ой, день закоханих. Дивіться, день закоханих. Можна зробити і гранатовий браслет. Знаєте, от салатик, який ви там собі запланували, от чим зручно ось ці саме роз'ємні форми, що ви ж можете, в принципі, зробити його не просто ось так, можна і ось так перевернути, так, потім на тарілочку і зняти цю форму роз'ємну, а можна ж іще дуже легко, ви тут собі викладаєте шарами, шарами, потім що ви робите? Просто дуже легко і просто, або якщо ви там якийсь чизкейк робите, ось тут збоку ви ось так е, його розщибаєте. О, тисяча гривень! Тисяча гривень! Це ж за три формочки, слухай. Ти-ти-ти-ти-ти, я вже порахувала, це дуже вигідно, мої любі. Тисяча гривень за три формочки. І дивіться, як зручно, вони ж ще роз'ємні йдуть. <clears throat> Що зручно, що ви, наприклад, зняли так верх, низ ви можете або ось так лишити, або заздалегідь сюди якийсь там пергамент підстелити, що завгодно, навіть якщо ви робили якесь там желе, так, можна якусь сюди е, цю харчову плівочку підстелити, потім ви його там, наприклад, зняли, там, так, перевернули, чи ви там перекладаєте його ще на якусь тарілочку, а потім зверху зняли цю целофаночку, як завгодно, або ось так, мої любі, е, лишаєте просто на цьому сердечку, і воно буде так красиво в формі сердечка у вас стояти, якщо вам більше далі нічого не потрібно запікати. Тому це дуже зручні формочки насправді. Так, далі у нас ще йде класична кругла. Так само ось тут вони роз'ємні. Зараз все вам продемонструю. Дивіться, так само вони, бачите, все дуже легко і просто, інтуїтивно, причому абсолютно легко і інтуїтивно. Ось такий набір роз'ємних форм, так, двадцять... вісімсот дев'яносто дев'ять гривень? Вау! Слухайте, за три формочки. Ну, це навіть, знаєте, от у мене є дома формочка одна. Але, але зараз я дивлюся, що можна освіжити, купити три формочки. Вони, по-перше, різні абсолютно. Дивіться, формочки, тут три форми. Одна йде двадцять два сантиметри, інша двадцять чотири, і сама велика ось ця у нас квадратна, так, вона йде двадцять шість сантиметрів. Я нагадую, що матеріал вуглецева сталь, антипригарне покриття, зручний роз'ємний механізм, так, з...
<clears throat> Іде змінне дно, форма, ось, наприклад, серце, так, дивіться. <clears throat> Та ні, а форма, дивіться, ось серце у нас іде, так, а потім у нас іде кругла форма з вами, квадрат. Тобто тут уже ви можете собі фантазувати на своїй кухні як завгодно, чи зробити класичний чизкейк там круглої форми, чи зробити якось нестандартно саме в формі сердечка. І е, ви можете вже собі сміливо так ось будь-яку форму з легкістю потім зняти, або за потреби ви можете перевернути. Так само е, з боків, ось за рахунок цього роз'ємного механізму, ви зможете ось так роз'ємний механізм розщебнули, розтягнули і ось так рівненько зняли, і тут у вас на тарілці залишився ваш салатик, так, або що ви там, або желе ви, наприклад, зробили. <clears throat> Як у нас ще й подарунок буде? Що, серйозно? О, слухайте, це ще не все. А тепер спочатку. Отже, сьогодні... Отже, сьогодні у нас ви, коли купуєте набір, набір, три іде формочки, квадрат, сердечко і кругла. А іще у нас, виявляється, є подарунок. Я думала, це далі будемо продавати. Це ось такі силіконові формочки. Буде одна силіконова формочка іти в подаруночок до кожного, до кожної ось цієї посилочки, хто замовить саме ці набір форм. Так? Якщо ви берете два набори, так, собі замовляєте, тоді буде у вас два подаруночки. Ось такі формочки ідуть. Слухайте, класи, і ще й силіконові, і ще такі красиві. Ну, до речі, вони будуть різних кольорів іти там рандомно. Тобто, ну, колір ви не обираєте, там уже, знаєте, це подарунок, який прийде, такий і прийде колір насправді. Але а, те, що у нас буде іще додаткова силіконова формочка, теж треба тут покласти, щоб ви не забули. До речі, іде а, пакування, ось іще в коробочці іде у нас. Так, іще біля коробочки кладу наші подаруночки, щоб ви не забули, що іще така формочка силіконова буде йти в подаруночок. Так. Потім у нас іде в комплекті три, так, зараз ще сердечко наше красиве защебену. До речі, їх дуже зручно зберігати. Чому? Тому що вони ось так е, спокійно вміщаються. Так, дивіться, ось у нас одна формочка, потім зараз я сюди кладу круглу. І ось, дивіться, як компактно я сюди кладу сердечко третю. Зверніть увагу. <clears throat> Бачите, як все зручно. Не забувайте про безпечне антипригарне покриття, так, яке перешкоджає саме пригоранню. І взагалі ось саме такі формочки дозволяють нам, щоб у нас рівномірно так, пропікалося наше тісто, так, чи це бісквіт буде, чи це у вас там а, буде якесь тісто на тортик, так, якесь інше там, або навіть це буде чизкейк, або це пісочне, бо чизкейк можна робити і випікаючи, а можна зараз є купа рецептів не випікати, навіть просто в холодильник ставити, і воно застигає.
А, ось, не забувайте, що м, а, взагалі а, безпечне ось це антипригарне покриття, воно дуже легко миється. А дивіться, а якщо ми робимо там на Великдень, так, пасочку, ось цю якусь творожну, а, плюс її можна зробити саме в формі сердечка, ось таку нестандартну, так, можна зробити в формі сердечка, і теж буде зручно. Потім ви зможете а, зняти так, тому що тут іде оце роз'ємне саме. Зараз вдягну наше сердечко, бо я так поклала на швидку руку. Зараз я... Оп, все. Дивіться, тепер воно все зафіксоване, нікуди не рухається. Нагадую, що антипригарне покриття, воно дуже легко миється. Ви згадайте, як раніше, Боже, потім щось печеш, по-перше, пригорає, і це потім чи верхушка буде негарна, чи внизу воно буде згорене. А тут воно абсолютно рівномірно буде випікатися, пропікатися. Тобто ваша страва, якщо ви будете саме для запікання використовувати цю формочку, вона буде рівномірно пектися, випікатися. Якщо ви будете робити якийсь салат в формі сердечка, <laughs> бачите, я до сердечка прям прикипіла. Ну, люблю я якісь такі форми нестандартні. Ну, тому що кругла, мабуть, є у більшості, хто нас дивиться. До речі, у мене навіть такої квадратної немає. Мені теж це зацікавило, навіть ця квадратна. Ну, тому що кругла – це класика, так, вона у всіх є, ні, ні, нікого цим не здивуєш. А тут дивіться, якщо на, прийде до вас якась велика компанія, навіть шубу зробити, шубу, банально шубу зробити, так? Ось, і зробити якійсь цікавій формі, так? Ви можете зробити ось таку велику, і вона буде як на велику тарілку, або навіть можна лишати ось цей низ під низом, якщо ви там вже попередньо нічого не маєте випікати. Я дуже часто так роблю, ось ти робиш цей салат, потім ти за рахунок роз'ємного механізму, ти що робиш? Ось ти його розщебнув, розтягнув, і потім ти його знімаєш, і все, і в тебе шубка тут лишається ось така рівнесенька, так? Тому це дуже зручно насправді, а, ось такі форми використовувати в таких цілях, не тільки там так для випікання, а ще можна використовувати і для того, щоб, наприклад, желе залити. А от желе, так, зробити тортик желе, у, там у дитини свято, має прийти багато діток, вони дуже люблять желе. Е, якось я пам'ятаю, тут ці стаканчики там береш, думаєш, щоб кожному. А це можна прям як тортик. Ви вже зробили, ви його так витягнули, порізали ось такими там красивими, так, якимись або полосочками, або там вже хто як вигадає, так, якимись зручними, компактними такими шматочками. І ось теж дуже зручно, діти собі потім порційно теж беруть і з задоволенням вони це желе люблять більше навіть якийсь, за якийсь смачний торт, так, якщо для нас смачніше інколи там тортик, ну кому як, але ось, а чизкейк як смачно зробити, так, і потім теж його дуже легко, бо він такий доволі ніжний, так, ви там його навіть особливо, коли ви запікаєте його, він такий доволі ніжний, і потім треба його так обережно, легесенько, щоб так, якщо хочеться, щоб він залишався е, такої красивої форми. Тому сьогодні дуже класна нагода. По-перше, не забувайте називати код товару Д Т одинадцять п'ятдесят, потім Комплект, комплект іде у нас а, з трьох ось таких саме форм для запікання. І не забувайте за подаруночок. До кожного комплекту буде йти в подаруночок ось така силіконова формочка. Бачите, на шість таких кексиків. Колір буде різний, рандомний саме формочок, тому зараз не акцентуємо на цьому увагу, щоб потім без образ, що вам там прийшла рожева чи зелена. Ну і не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, плюс буде йти в такій коробочці пакування, якщо на подарунок хотіли, супер. Ну і не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас. І ви за рахунок цього суттєво економите. Ну і плюс безпечно, тому що наперед нічого не сплачуєте. Ну що ж, а ми рухаємося далі, мої любі, тому залишайтеся з нами вже буквально за мить. Я знову з вами в цій студії.